Приклад корупційної схеми ТЦК. Сьогодні до мене звернулася людина, українець, який попросив розголосити та допомогти йому приструнити корупційну схему. В чому вона полягає? У нього є інвалідність, але йому ТЦК через Резерв Плюс поставили якимось чином порушення правил військового обліку. Причому у нього відстрочка є в зв'язку з інвалідністю, все як положено. Але людину не випускають за кордон. І от, щоб виїхати за кордон, потрібно зняти це порушення правил військового обліку. Він прийшов у ТЦК, щоб розібратися, попросити скласти протокол, все остальне, але сказали, що ми з тебе нічого не знімемо, ніякий протокол не складемо. До речі, це одне з ТЦК Західної України. От. Протокол не складемо, потім до нього підійшов конкретна людина, один, який займається рішаловою, і сказав, що така робота буде коштувати 4 тисячі умовних одиниць, дві з яких потрібно буде віддати. Звичайно, що в людини таких коштів немає, він звернувся до правоохоронців з проханням, щоб затримати та зафіксувати злочинців, які цим займаються. Правоохоронці йому відповіли, що доказів недостатньо і йому потрібно, щоб напряму він надав кошти працівнику ТЦК. Але людина пояснила, що напряму працівники ТЦК не беруть, беруть через інших людей. На що правоохоронці сказали, що тоді доказів того, що ти дав кошти ТЦК, нема, і ми цим справою займатися не будемо. Ось така схема. Що я можу сказати? Я хочу сказати, що зараз дуже багато людей, величезна кількість людей з оновленням цього резерву плюс попала у розшук ТЦК. Законно вони попали, незаконно, алгоритми це ставлять, чи це якісь працівники ТЦК всім клепають ці розшуки, але українці знають, що багато людей знаходиться в розшуку. Причому обично це прості люди, небожителі усякі, вони в розшуку не будуть, тільки прості звичайні люди. Того прохання яке? Будь ласка, звертаюся на самий верх. Будь ласка, зробіть так, щоб працівники ТЦК не вимагали хабарі від громадян. Особливо від тих, які ще й мають відстрочку або мають право на відстрочку. Я думаю, у вас для цього є всі можливості, всі впливи і всі шанси. Тому що, якщо ви цього не робите, то у людей закрадується якесь таке незрозуміле дуже відчуття, чому це постійно відбувається.